Що показала ця війна? Україна є частиною західної цивілізації. Що таке західна цивілізація? Це високий рівень загальної культури, культури виробництва, культури охорони довкілля, ставлення до науки, ставлення до глобального потепління, ставлення до виховання і освіти. Тобто Україна, включаючись в оцю систему західної цивілізації, вона тим самим стає привабливою для інвестицій, тому що країна тоталітарна, вона, звичайно, набагато менш приваблива. Ну, чому, власне кажучи, такі от складнощі з інвестиціями в ту саму Російську Федерацію? Не лише санкції, не лише те, що Російська Федерація є країною-агресором. А от, наприклад, Російська Федерація, вона взяла в лізинг Боїнги, і прекрасно ці Боїнги просто привласнила, коли закінчилися терміни лізингової угоди, коли е, ті, хто дав, надав ці е, авіамашини для Російської Федерації, для її приватних і державних компаній, сказали, ми їх не віддамо. Крапка. Тобто тоталітар, те саме тоталітарна система, вона легко націоналізує приватні активи. Якщо Україна буде демократичною країною, тобто частиною західної цивілізації, це теж становитиме значний інтерес для інвесторів. Ще один чинник – географія. Географія, тобто так чи інакше, дугу довкола Чорного моря, мається на увазі транспортну дугу, треба закривати. Створювати Балто-Чорноморську дугу через Білорусь, Польщу, Україну, це треба, треба робити. Це в інтересах, ну, всіх цих країн. Рано чи пізно Китай буде розвивати і цей напрямок транспортного руху. Тобто шовковий шлях – це не лише через Каспій, не лише через Південний Кавказ. Це і через Україну, бо логістично тут ближче до європейських ринків збуту, тому що вони все одно будуть залишатися ще потужним чинником розвитку економії Китаю. Тому географія теж є чинником інтересу для потенційних інвесторів.